Вітаю шанувальників мого каналу, і сьогодні хочу познайомити вас з дуже цікавою рослиною. Хоч це і є трохи сорняк, клен американський, ясенолистий. Ми його знаємо більше якось такі кущі довгі. В дитинстві робили шпаги, луки з нього. Але виростає ось така деревина. Це дерево. З'явився в Європі в сімнадцятому столітті і повсякчасно, повсемесно почав рости на землях України масово, до речі, приблизно після Другої світової війни за наказом, по легендах, Йосипа Сталіна. Для чого ця деревина тут вирощувалась, толку з нею ніякої фактично, горить погано, крім тіні і крім того, що вона дуже швидко росте, нема ніякої користі. Почалась холодна війна в кінці сорокових. Йосип Сталін наказав саджати цю рослину на територіях, які беруть в коло Російську Федерацію, Московію, для того, щоб можна було замаскувати людей, техніку, дати відсіч умовному противнику. З тих пір цей сорняк, дерево сорняк фактично, заполонив наші землі. До речі, що цікаво, хлопці розповідали, в Росії лісосмуги робляться не з американського клену, а з тополі або з інших порід рослин. А Україну, не знаю, як правда в Білорусі, засадили ось такими лісосмугами. Всім здоров'я і добра.